Починаємо роботу в теплиці з санітарної очистки. Вибираємо дохлих равликів і викидаємо на сміття. Важливо відібрати для того, щоб вони не заражали стадо. От. Ну, така трохи марудна робота, але вкрай необхідна. От. Спершу було важко відрізнити, коли ми тільки починали. Було важко зрозуміти, який з них живий, який не живий. Зараз це вже набагато легше. Ці речі вже здаються очевидними. Спочатку довго дуже мучились, розглядали їх прямо мало не під мікроскопом кожен. Ми завжди з дохляка починаємо, бо ми не можемо їх мити, бо тоді вони попросинаються і ми не відрізнимо, хто із них хто.
Докатились ми поступово до цього. Спочатку у нас був певний бізнес, ми займалися магазинами жіночого одягу. До речі, зараз ще є у нас магазин, але вже не в тому об'ємі це все працює і не так, як раніше. І потім почався якийсь треш у житті. Спочатку ковід, що дуже підкосило наш бізнес сімейний, потім повномасштабка, ну і певні проблеми зі здоров'ям, і взагалі все було дуже трешово. І нам нічого не залишилось, як розвести равликів.
Розвести равликів на свою голову.
<laughs> Ні, просто думали, яку ідею придумати для бізнесу. Довго шукали, довго нічого в голову не приходило. Була ідея навіть спробувати продавати кукурузу на пляжі. Ну, теж не спрацювало, тому що знайшлись більш проворні конкуренти, які це все роблять. Ну і так. Потім побачили рекламу равликовий бізнес і говоримо, я кажу: Аня, можна ми цей попробуємо бізнес равликовий? І що ти відповіла?
Давай, давай попробуємо.
Я, а я тоді перепитав, говорю, а ти справді думаєш, що це так буде? А вона каже, да, дійсно, давай, поїхали сьогодні. І ми зібралися і поїхали за двісті кілометрів до партнерів проходити навчання.
А.
<clears throat> Ну, а потім це все ж. Давай так, твоя версія.
Як від мене версія? Ну, як? Да, казати вже? Да. Як почалося? Він спитав, ну, не хочеш е, зайнятися равликами? Кажу, ну, давай, давай спробуємо, чого б і ні. Треба попро- треба попробувати цього, що не було в нашому житті. Ну і так.
Ні, ну я ж тоді кажу, ну це ж ну, ерунда якась, бред, ну як равлики, ну ти що?
Ну,
Равлики, розвести равлики, ну.
Ну да, ну виявилось для нашого равлики це краще, ніж садити картоплю. Та й, та й все.
Да, це основний фактор був.
<laughs> Основний фактор.
Бо був вибір або садити картоплю, або равлики. І ми вирішили равлики.
Тебе, мабуть, не чуть.
Будемо. Є класно. А все залежить від підходу. Якщо буде організований збут, можна заробити мільйон. А якщо погано організувати деякі питання, то можна вийти в жорсткий мінус і дуже легко. Насправді справа дуже складна, технологічна, дуже витратна і не така легка, як існують міфи про равликовий бізнес, коли розповідають, що це бізнес для лінивих, там дуже легко все і просто. Ні. Багато хто він бачить процес і намагається копіювати це ззовні, отак бачить, от вони розвели равликів. В перший рік, коли ми почали вирощувати, до нас тут ходили черга, прямо навчіть нас, ми хочемо завести равликів, це дуже вигідно, це мільйони. Я говорю, люди, почекайте, ну я, по-перше, не знаю, як це буде. А по-друге, у кожного ж свої плани і свої таланти. У мене може не вийде, а у вас може вийде, я не знаю, пробуйте. І головне, що якщо ви раніше не займалися власною справою, однозначно буде дуже важко. Ну, взагалі, в будь-якому бізнесі, мабуть, коли займаєшся чимось, є а, такий період перші два роки у нас. Особисто у нас так. А, період випробувань, коли за цей період вже опускаються руки, хочеться кинути справу і все. І тут ти приймаєш рішення, або ти змінюєшся, або ти закриваєшся. А, ну от пережить вам цей складний період, і тоді, можливо, ви знайдете свою точку прибутку в цій справі. От так от все просто.
<laughs> Просто зараз.
Дві чашки корму на стіл десь ми їм. Да, пам'ятаю момент. Якось ми вирішили завести качок. Але ж там не одну-дві, а шістдесят. І після того, як ми їх виростили, потім ми їх якби це все виростили, і я зрозумів, що равлики це цікавіше. Тому що там три тонни качок я не вирощу.
Можливо, в тебе своя версія?
Да, в мене своя версія. Ну, полюбила равликів тоді, коли перший раз їх попробувала. Коли з'їли, думаємо, о, да, це справді смачно, це класно, це, це може бути. Це може бути, да, в нашому раціоні.
Mm.
І мені найбільше сподобалось в них, що наша доця перший раз доїла всю тарілку до кінця. Думаю, ух ти, це реально класно.
Розповім, що сьогодні будемо готувати равлика за традиційним іспанським рецептом караколес а ла юна. Для приготування цієї страви нам потрібні равлики Helix aspersa Müller або караколес, або, як хочете, Petit Gris Snail. Ну, це оцей вид, який ми вирощуємо на фермі. Виноградний равлик не згодиться для приготування цієї страви, лише наш. Ми спочатку спершу їх змочуємо водичкою і залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб вони трошки почали приходити до тямки, щоб вони почали виходити з анабіозу. Що у нас з продуктів потрібно? Потрібен коньяк, потрібна оливкова олія, перець, базилік, будь-які спеції на ваш вибір. Можна біле вино також, можна лимон. Рівномірно. Якщо ви куштували раніше класичні равлики, приготовані за французьким рецептом по-бургундськи ескарго, то, на мій погляд, ось ця страва, вона цікавіша набагато за смаком, ніж варіант французький. Підгляд-, підгледів його, можливо, трошки адаптував до наших реалій. В плані мені більше подобається використовувати також вино. Ну, це найдовше, що є, це викладати їх на противень. Але це того варто. Так. Так, так, так. Головне, щоб висока температура була. В принципі, вони зараз прогріються. Скільки їх там, скільки їх там жарять? Спецій багато не буває, на держи. Ось трошки. Хвилини три. І як чуть-чуть. Оп. Оп.
Равлики на мангалі, вирощені в Україні з любов'ю за іспанським рецептом. Хоп. Дістали. Соус. Ось так, з'їдаємо. Дуже смачно.
Равлик прикольний.
Рав... Равлика взагалі.
<laughs> Так.
Він має смак. <laughs> Да. Блін, прикольно.
Можна без соуса, теж буде смачно.
І мені подобається текстура.
Щоразу я себе ловлю на думці, от коли навіть там ми збираємо врожай, чи десь там в, в якийсь етап вирощування певний такий, а, ловлю себе на думці, що ну, мені цим цікаво займатися, мені це подобається, що це ну, така цікава досить справа. Щоразу, от, до речі, чим би, скільки б ми не стикалися з цим, от збирали урожай минулого року, приємно це робити. Просто так.
Да, таким ми ще не займалися.